Депутати міської ради достроково припинили повноваження міського голови Олексія Каспрука. Таке рішення підтримали двадцять дев'ять народних обранців.
У сесійний день з самого ранку ратушу оточила поліція. Усі без винятку, хто намагався потрапити до приміщення міської ради, пройшли контроль металошукачами.
Для того, щоб не допустити дестабілізації, ми проводимо поліцейські превентивні заходи. Зокрема, обстежили зранку приміщення Чернівецької міської ради, воно безпечне. Ну і для того, аби не допустити пронесення якогось небезпечного предмету, проводимо заходи по фільтрації. По суті, всі заходять безперешкодно в приміщення, проблем ніяких немає. Обмежень, заборон не застосовується.
Біля будівлі міської ради зібралися декілька десятків чернівчан.
У нього недоліків дуже багато. Взагалі, і претензії в мене особисто є як простого чернівчана, тому що дійсно було обіцяно багато дано, але я дивлюся конструктивно на його роботу. Дійсно, треба працювати е, спільно.
За чотири роки е, притулок працює не так, як нам би хотілося. Немає підтримки зі сторони мерії, е, немає достатнього фінансування, дуже низькі заробітні плати. Це все блокується на рівні мерії. Е, Підтримуються радники мерії, підтримують жорстокі поводження тварин, вбивства. Ми проти цього.
Не нравится он депутатам, они его снимают.
В загальному роботою мера задоволені станом речей, які в місті?
Это уже второй вопрос, и даже пятнадцатый. Работа мэра. Можно найти кучу вариантов э, оправдательных, там, поощрительных и так далее. Сам факт.
Звукову трансляцію сесії чернівчани слухали під ратушею, а ось подивитися відео могли на екрані у сто п'ятому кабінеті. Перше питання п'ятдесят восьмої чергової сесії Чернівецької міської ради сьомого скликання про дострокове припинення повноважень міського голови Олексія Каспрука. Він був обраний на цю посаду двадцять п'ятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року. Обґрунтував такий проект рішення його автор, секретар Чернівецької міської ради Василь Продан.
З боку Каспрука Олексія Павловича допускалось порушення Конституції та законів України, прав і свобод громадян, не забезпечувало здійснення наданих йому повноважень, що має своїм наслідком понесення персональної відповідальності у вигляді дострокового припинення повноважень Чернівецького міського голови за рішенням Чернівецької міської ради. Протягом більше ніж двадцяти місяців міський голова не вносив на розгляд ради пропозиції про персональний або зміну кількісного складу виконавчого комітету. З лютого дві тисячі шістнадцятого року до нинішнього часу не вніс кандидатуру керуючого справами виконавчого комітету. З лютого дві тисячі шістнадцятого року до нинішнього часу не вніс кандидатуру заступника міського голови, передбачену структурою виконавчих органів міської ради. З січня дві тисячі шістнадцятого року не вносив кандидатуру секретаря міської ради. Наділяв повноваженнями міського голови виборної посади інших осіб.
Також йшлося про те, що міський голова не забезпечив розгляду радою програм щодо схеми очищення міста та ремонту комунікаційних мереж.
Допустив корупцію в департаменті житлово-комунального господарства, в освіті, відділі культурної спадщини. Всі так само бачили затримання на водоканалі. У нас ми маємо сфальшований генеральний план. Головний архітектор на сесії заявляє, що у нас як мінімум три генеральних плани.
Відтак депутати вислухали кожного охочого. Відомий на весь світ буковинський стронгмен Костянтин Ільїн заявив, що у всій Європі не бачив жодного старого міста у такому жахливому стані, як Чернівці.
У меня есть хороший друг, который постоянно ремонтирует мою машину. Шел мне сказал, говорит, у нас офигенный мэр, говорит, я буду за него голосовать всегда. Я говорю, а почему? Вася говорит, вы знаете, говорит, столько много работы, как сейчас, у меня никогда не было. Дороги вообще не делаются. Говорит, у меня работы валом, говорит.
Відтак виступив і сам міський голова Олексій Каспрук.
Сьогодні ми е, маємо, скажімо так, по місту два, дві проблемних ділянки доріг, якщо ми говоримо про дороги. Дві проблемних ділянки. Беру на себе всю відповідальність за те, що відбувалося в місті, що стосується моїх повноважень, що стосується моїх дій або бездіяльності.
Опісля народні обранці визначилися з регламентом проведення таємного голосування щодо відставки міського голови та зі складом лічильної комісії. Засідання комісії тривало півгодини. Виступи депутатів та чернівчан затягнулися на декілька годин.
Закінчуйте цей балаган і переходьте до голосування.
Відтак у сесійній залі встановили кабінку та скриньку і перейшли до голосування.
Оргвідділ, дайте, будь ласка, дзвінок для того, щоб депутати, які не чули, могли зайти в сесійну залу. Пропоную розпочати процедуру таємного голосування та запросити взяти бюлетень першого депутата. Запрошую Бабух Тарас Васильович.
Один за одним народні обранці підходили до кабінки, аж поки черга не дійшла до міського голови. І тут Олексій Павлович вкотре порушив процедуру. Жодних документів, що засвідчували б його особу, він не представив.
Прошу не порушувати процедуру і видавати бюлетені згідно документів.
Депутати фракції Б П П «Солідарність» відмовилися брати бюлетені для голосування. Зрештою, проголосували всі охочі.
Прошу лічильну комісію провести процедуру підрахунку, погашення невикористаних бюлетенів та заповнення протоколу номер три.
Члени лічильної комісії перерахували невикористані бюлетені та розрізали їх, так би мовити, погасили. І взялися відкривати скриньку для голосування. Усі бюлетені перерахували, окремо кожен показували та оголошували результат.
За, За.
Один з бюлетенів виявився зіпсованим.
Підрахунком встановлено такі результати таємного голосування щодо припинення щодо, припин, щодо питання про дострокове припинення повноважень Чернівецького міського голови Каспрука Олексія Павловича. За двадцять дев'ять, проти нуль. Таким чином, згідно з результатами таємного голосування, прийнято рішення достроково припинити повноваження Чернівецького міського голови Каспрука Олексія Павловича.
Після відставки Олексія Каспрука виконуватиме обов'язки мера секретар міської ради Василь Продан.
Уваги.
Уже за сто шістдесят п'ять днів Чернівці можуть мати нового міського
Поставте, будь ласка, пропозицію на голосування.
Хочу побажати сьогодні тим депутатам, які
голову. Після відставки мера секретар міськради має п'ятнадцять днів, аби подати звернення до Верховної Ради щодо призначення нових виборів міського голови. У парламенту є дев'яносто днів для розгляду цього питання. Іванна Черней, Сергій Льоткін, Чернівецький промінь.